Мої вітання. Неприємна ситуація з машинкою. Зазорчика нема, але не надто біда. Тут явно видно, що попідривало завіси на стойці. Фільоночка вже розібрана, з донора знята. Від старої версії даної моделі, в принципі, вона має стати. Нюансик буде по пластикових молдингах, там або пересвердлювати отвори, висвердлювати, або клеїти на герметик. Також поріг він так добряче заїхавши всередину. Зняв з донора, думав, щось буде, а там, по суті, нема що брати. Знімаю лише такі короткі нарізки, бо я ще не знаю, чи я буду виставляти це відео в YouTube, чи не буду. Так от покажу. Підтягнув тут стоєчку. Видно, лишився слід від зварки. Як би показати, от вона вже ще би чуть-чуть хотіла підтягнутися, але вже відносно, ну, більш паралельніше вже стоїть до порога. Візуально не дуже видно, бо оце все зам'яте і воно ще трошечки робить неправильну картинку. Також зазорчик по дверці появився. Це добре. Оцей елементик тут дуже великий такий був криз, залом. Якби дверку я натягнув, от видно сліди від зажима. Дверку я натягнув, підтягнув, воно вийшло ніби, але от тут ямка лишилася, і з тою ямкою, поки не забрав оцього елементика і молоточком по ній не вдарив, то нічого і не вийшло, бо спотер її не тягне, тому що метал тут хороший. На цих машинах метал хороший, твердий, класний. Не то, що на теперішніх шкарлупах. Отут лишається зараз ямка, і отут ямка. І по порогові, ну тут така площа, мах. Воно все порване. Я ото розчистив, щось дивився, хотів тягнути. В результаті ми з клієнтом домовились, беремо ремвставку. Закидаю від початку до кінця хорошу ремвставку, новеньку, гарненьку, і забуваємо про це все. Поріг готовий. Отакий гарненький, новенький, рівненький. Ну, низ ще не варений, тільки поверху пройшовся. Шовчик от такого плану, одне на друге, на точки. Приварив, герметиком це все замазав.
В кінці там суцільний шовчик. Тут пішов в обхід суцільний шовчик, бо щоб завести під стойку, треба було обрізати її. Я не хотів це робити, завжди отак роблю. Тут обводжу, там пішло на точки, там з'єднане шовчиком, бо оцей кусочок закороткий. Ось я був, забрав весь поріг, приставив, тут бракує, мусив назад доштуковувати. Отак, низ ще має приварюватись. А зараз хочу поставити оцю штуковинку. Вже приварити донорську частинку. Дверка, ну так, частково, вона ще толком не зроблена. З нею ще багато працювати. По формі я її приблизно виставив. Плюс-мінус вона по донорській частині стає, бо ставив поріг, то чіпляв донора фільоночку, щоб виставити це все правильно, щоб потім не було нюансів. Машинка готова. Дверка підспотерив. Всередині не так все гарно виглядає. Прийдеться добряче його нашпакльовувати, але якщо врахувати, що було вивернуте, як книжечка складене, ну, в принципі, могло би й бути такий варіант. Фільоночка повністю все на заводських точках зістикована. Отут були місця прихваток, поки я виставляв її, щоб нічого ніде не тікало. Це все потім поспилював. Лишається тільки герметиком все гарно позаробляти, пофарбувати. І все, буде щасливий власник їздити на своїй машинці. Всім до зустрічі. Хай Бог благословить Україну.